Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «КнигоОгляд». Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив потужний удар по російському морському порту Темрюк. Більше доби горить термінал завантаження скрапленого газу фірми «Мактрен Нафта» потужністю нуль цілих чотири десятих мільйона тонн скрапленого газу щорічно. Порт цікавий тим, що крім скрапленого газу і хімічних грузів, через нього проходить майже все крадене у України зерно і вугілля. Він розташований на Таманському півострові Азовського моря. Удар по ньому був потужний. Ми маємо багато відео велетенської пожежі цього газового терміналу. Відео знімалось з дальності чотири кілометри і легко порахувати, що полум'я вибуху, вибуху і пожежі піднімалось на висоту до п'ятисот метрів. Такий удар наносить ракета з масивною боєголовкою масою п'ятсот тисяч кілограм. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, поширюйте нас, підписуйтесь, нам потрібні підписки. На Patreon в себе я виставив нове відео про російську, про російську космонавтику, російську космодроми і їх можливості, і про два останніх аварійних запуски ракет в Росії. Катастрофу міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат» і аварійний запуск пілотованого корабля «Союз два крапка один А». Сам корабль злетів нормально, але після його запуску е, виведено з ладу єдиний пусковий стіл номер тридцять один для запуску космонавтів в Росії. До нас звернулись воїни-танкісти дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами на купівлю нічного дрона. Він допоможе знищувати ворогів і зберега-, зберегти життя наших воїнів. Прошу всіх небайдужих долучитись до цієї святої справи. Час має значення, дрон потрібен вже зараз. Залишилось зібрати ще зовсім небагато коштів.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, е, воїни славнозвісної дев'яносто третьої бригади танкового батальйону, е, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам зни- знищувати ворога. Всіх бажаємо, бажаючих е, просимо долучитися. Слава Україні! Героям слава!
Важливе питання. А якою зброєю ударили по газовому терміналу порту Темрюк? Ну, враховуючи, що дальність порту від наших територій сягає чотириста кілометрів, а маса вибухівки повинна бути до одної тисячі кілограм, я роблю припущення, що це була нова українська крилата ракета F P п'ять «Фламінго». Зараз вже ні в кого немає сумнівів, що ця ракета є, що вона випускається, випускає її українське приватне підприємство.
Російські фахівці кажуть, що вже було більше десяти таких ударів, що збита одна ракета «Фламінго» і що летіла вона на висоті сто десять метрів. Ну, виходячи з цього, ми робимо декілька важливих висновків. Перший – це завелика висота для крилатої ракети. Значить, поки що, поки що наше «Фламінго» не використовує терком. Це система польоту на малій висоті в режимі гнання місцевого рельєфу по радіолокаційній карті маршруту. Такі карти маршруту, такі карти місцевості території Росії є у США і є у європейських країн. Але прокладка таких маршрутів досить складна. Україна сама робить електронне обладнання, радіовисотоміри для маловисотного польоту, комп'ютери керування ракетами. Власник підприємства прямо сказав, що питання отримати такі радіолокаційні карти території Росії ще не вирішені, а вирішити їх повинна наша держава. Тепер про саму ракету. Вона відповідає нашим уявленням про сучасну масову дешеву зброю для війни. Дивимось фото. Фюзеляж. Циліндр діаметром нуль шістдесят п'ять сотих метра, об'єм виходить два з половиною кубічних метра. Аеродинамічно він заокруглений попереду і позаду, як має бути. Бачимо, що цей об'єм ділиться між боєголовкою і паливом. Там в фюзеляжі більше нічого немає. Маса бойової частини тисяча сто п'ятдесят кілограмів, це приблизно одна ціла дві десятих кубічних метра. Паливо. Рахуємо паливо. Для нього залишається отеж трошки більше, ніж одна ціла дві десятих метра кубічних. Двигун А І двадцять п'ять Т Л має довжину три цілих три десятих метра, ширину нуль вісімдесят шість метрів, висоту нуль дев'яносто шість метрів. Він трошки більший, ніж фюзеляж. Витрачає він двісті двадцять кілограмів на годину польоту при крейсерському режимі і вісімсот п'ятдесят п'ять кілограмів на годину на надмаксимальному злітному режимі. Час польоту чотири години вказано в тактико-технічних характеристиках. Це вісімсот вісімдесят кілограмів польоту на політ плюс на злітному режимі на декілька хвилин це ще до ста кілограмів палива. Ну, маємо потребу дев'ятсот вісімдесят, ну, до одної тони палива. Це приблизно округляємо в кубометрах до одна ціла два десятих кубометра. Діаметр фюзеляжу нуль шістдесят п'ять сотих ми бачимо, вибран з міркувань мінімально достатнього об'єму для зменшення опору повітря. А двигуни, двигун він ширший і вищий за розмірами. Чому саме А двадцять п'ять Т Л? Ну, бо для військового часу він виявився самим зручним.
Цей двигун дуже масово випускався. Їх випущено більше ніж шість тисяч триста штук. Випускались вони в Запоріжжі на заводі «Івченко Прогрес». Стояв він на Як сорок, на китайському джі ель вісім учбово-тренувальному літаку, на приватному літаку пасажирському ей ар джет в Сполучених Штатах, а найбільше їх стояло на учбово-тренувальному чеському літаку Ел тридцять дев'ять. Вони давно не літають, вони стоять на аеродромах. Тільки в Україні їх буде, напевно, з тисячу штук. Виробник Фламінго нам розповів, що одразу скупив всі АІ двадцять п'ять Т Л, що зміг, всі, що зміг. Росіяни не знали і не протидіяли цьому. Вони теж могли нанести удар по тим Ел двадцять дев'ять, що стояли на аеродромах, але вони не вспіли. Двигуни зняли. Да, це списані, так, це списані двигуни. Ресурс у них, залишок ресурс, я не думаю, що великий. Взагалі АІ двадцять п'ять має ресурс вісімнадцять тисяч годин польоту. Ну, провести мінімальний ремонт і забезпечити ще п'ять або там до десяти годин ресурсу дуже навіть просто. Любі фахівці по цим двигунам зроблять це легко. А от при використанні всіх доступних АІ двадцять п'ять його можна буде легко замінити на інший тип двигуна, бо він зверху. Дуже інформативне фото бачимо з боку цієї ракети. Між двигуном і фюзеляжем така прямокутна коробка для паливної арматури. Я так розумію, що це там паливна арматура системи керування і навігації ракети. Дуже правильне і економічне рішення. Трошки воно по аеродинаміці не дуже добре, але ж зручно і е, велика якість використання об'єму. Всі керуючі аеродинамічні поверхні, їх чотири штуки, знаходяться позаду, значить дуже мала довжина проводів, трубок і так далі. По мірі наладки систем керування ця ракета покаже себе добре. Я в цьому впевнений, бо вона добре продумано зроблена. Ну, чому зараз Фламінго не літають на три тисячі кілометрів? Ну, це очевидно, бо не дають нам ще систему Терком використовувати. В Сполучених Штатах надо, треба отримати радіолокаційні карти місцевості для того, щоб потім прокладати траси раді-, радіолокаційного маловисотного польоту. Проблему отримання радіолокаційних карт території Росії має вирішити держава. Це ж речі секретні. Ще одне фото. Ми бачимо поперечний профіль крила.
Аеродинамічно він виглядає непогано. А крило воно пряме, транспортується окремо і ставиться перед запуском. Саме просте і дешеве рішення на період війни. Дуже навіть так непогано. Я впевнений, з цієї ракети буде хороший результат. Але є ще одна проблема, крім того всього, що ракета хороша, є ще одна проблема бойового застосування крилатих ракет. Всі типи цих крилатих ракет, вони в Сполучених Штатах Америки, Франції, Британії, Росії і Україні, вони дозвукові. Ми бачимо табличку їх характеристик з швидкістю сімсот-дев'ятсот кілометрів. І радіолокаційні відмітки від них теж досить суттєві, вони високі, тому що великі розміри. Значить, робимо висновок. Крилаті ракети завжди будуть легкою ціллю для зенітно-ракетних комплексів протиповітряної оборони. Використовувати крилаті ракети потрібно тактично грамотно. Основні принципи застосування їх – це прихованість, малопомітність і комплексне застосування разом з іншими системами авіаційними. При програмуванні траси польоту потрібно уникати радіолокаційних станцій ворога і зенітно-ракетних комплексів, щоб не вони не були виявлені і не були знищені. Крилаті ракети мають великий запас дальності польоту. Це дозволяє робити маневр по обходу зон протиповітряної оборони, зон видимості локаторів. Значить, при підготовці потрібно робити розвідку місць розміщення. Це робить Су двадцять чотири розвідник. Він робить, розвідує місця розміщення радіолокаторів ворога. А далі фахівці мають зробити їм синтетичну зони, синтетичні зони видимості по висотах. І тоді вже буде, маючи ці речі на, на столі, дуже просто зробити, прокласти маршрут за межами радіолокаційної видимості. Тут ми маємо взяти вправо, тут ми маємо вліво, а тут ми маємо знизитись, потім піднятися. І можна пройти цю зону протиповітряної оборони непомітними. Висота польоту крилатої ракети при прориві російської протиповітряної оборони має бути відповідно тридцять-п'ятдесят метрів. А ще попереду повинні йти малоцінні дрони-обманки для перевантаження ворожої протиповітряної оборони. І дуже бажано ще на пару дронів поставити генератор радіолокаційних перешкод. Хай летять і заважають роботі радіолокаторів ворожих. Це проста штука, невелика і дуже-дуже ефективна. Про е, радіоелектронні генератори, про генератори радіоелектронних перешкод потрібно пам'ятати. А ще, шановні, декілька дронів в першій хвилі мають іти, бути спрямовані на вогневе придушення радіолокаторів і зенітно-ракетних комплексів ворога.
А вже після пуску «Фламінго» наші міг двадцять дев'ять Су двадцять сім з тилу, з дальності більше ста кілометрів в нашому тилу, мають зробити декілька пусків проти радіолокаційних ракет «Харм». Вони мають три швидкості звуку і дальність до трьохсот кілометрів цілком. Вони доженуть і обженуть наші «Фламінго» і вдарять по радіолокаторам і зенітно-ракетним комплексам. Саме вчасно. Вони у нас є і вони застосовуються, ці ракети «Харм». При такій підготовці і крилатих ракет має бути запущено багато. двадцять, тридцять, п'ятдесят штук. Кожна йде на свою ціль. Прорубали вогневе вікно в зоні протиповітряної оборони ворога і туди запустили все, що тільки можна. Тоді і результат буде хороший і потужний. Це не якась велика таємниця. Все це відомо і викладено у відповідних підручниках. Я маю надію, що наші вищі офіцери їх також читали, ці підручники. А факти бойового застосування «Фламінго», які з'являються все частіше, мене радують. Ми чекаємо серйозних масованих ударів таких ракет по ворогу. Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, там є нове відео, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. Всім я дякую, до побачення.